Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. У дев'ятнадцяту неділю після П'ятидесятниці. Євангеліє від Луки, восьма глава, з п'ятого по п'ятнадцятий вірш. Сказав Господь таку притчу. Вийшов сіяч сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне впало при дорозі, і було затоптане, і птахи небесні склювали його, а інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А інше впало поміж тернів, і терни, коли виросли, заглушили його. І інше впало на землю добру, і коли зійшло, дало плід у стократ. Це кажучи, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Питали ж у нього учні його, кажучи, що б значила ця притча? Він же сказав: вам дано пізнати тайни Царства Божого, а іншим у притчах, щоб, дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що значить притча ця. Зерно – це Слово Боже. Те, що впало при дорозі, це ті, що почули, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що впало на камінь, це ті, хто, почувши, з радістю приймають слово. І вони кореня не мають, до часу вірують, а під час спокуси відступають. А те, що впало поміж тернів, це ті, що почули, а коли відходять, заглушаються турботами, багатством і життєвими насолодами, і не плодоносять. А те, що впало на добру землю, це ті, хто, почувши слово, бережуть його в серці щирому й доброму, і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.